Дорогі друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Тетяна Гулак, я б'юті-експертка з краси компанії Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні я підготувала тему, яка, надіюсь, буде вам корисна, цікава, про продукцію компанії Mary Kay і про пропозиції, які ми можемо, консультанти та клієнти, замовити у серпні. І почнемо з того, що компанія Mary Kay завжди для консультантів та клієнтів робить сюрпризи та подарунки. І найбільше їх робить для консультантів. Тому це відео присвячую всім консультантам, які хочуть більше познайомитися з продукцією, побачити її, трішечки якби відчути цю любов від мене, тому що сама я користуюсь продукцією вже 21 рік. Все люблю, те, що з'являється, новинки, звичайно, подарунки люблю, які компанія пропонує, і взагалі не уявляю свого життя вже без такого щоденного системного догляду, який і дарує мені гарну доглянуту шкіру. І сьогодні про пропозиції, що вигідно ви можете замовити саме в серпні. Хочу порадувати вас тим, що дві акції, які в нас є, це «Рання пташка» і «Щаслива дюжина», вони мають спеціальну ціну. І це ціна тільки для консультантів, які є зареєстрованими в компанії. Така ціна є зі знижкою 50%. І у акції «Рання пташка» у серпні є два чудесних засоби. Це такі must-have засоби, які потрібні для кожної дівчини, яка гарно виглядає і дбає про себе, про своє здоров'я і про свою шкіру. І, до речі, хочу сказати, що в цьому році компанія нам зробила не до 15, а до 18 серпня цю пропозицію. Що ж це за пропозиція? Це набір для догляду за очима. Це засіб для зняття косметики з очей, оновлений вже в новій формулі. І дуже легко, дуже миттєво знімає всі види надстійкої туші, косметики на очах та туш для вій «Сенсація чорна». Це теж бестселер Mary Kay, тому що цю туш я пам'ятаю вже давно. Ну, періодично її собі теж беру, хоча я люблю всі туші, я їх змінюю, в мене немає якоїсь любові до одного засобу. От, і ця туш, чим вона приваблива? По-перше, тим, що вона має таку довгостійку формулу, я б сказала, вона не розтікається, не осипається, навіть коли попадає волога на вії, вона не тече.
Пензлик пухнастий, якщо ви не любите силіконові, такі, ну, пластикові, пластмасові пензлики, да, то цей пензлик для вас. Він дуже м'якенький, ніжний і розділяє кожну війку, видовжує і створює об'єм. Туші надовго вистачає, якось вона містить в формулі воски, і вони якби довго-довго зберігають її такою маслянистою. Ну, а ми знаємо, що воски до того ж вони запирають вологу і доглядають добре за віями, не даючи змогу пересушувати їх. От, тобто ваші вії завжди будуть виглядати здоровими, красивими, м'якенькими, еластичними. Цей набір ви можете придбати, консультанти з краси, в одному варіанті за ціною, спеціальною ціною 755 гривень до 18 серпня. Наступна акція теж приваблива, це щаслива дюжина, і у серпні ми маємо такий засіб деколон для тіла лотос та бамбук. Це дезодоруючий засіб, який освіжає, прибирає неприємні запахи, нейтралізуючи їх, також додатково зволожує тіло, містить антиоксиданти, які також позитивно впливають на молодість шкіри. Це такий дуже свіжий аромат лотосу, ну, такий більш зелені, трави, от, запах після дощу, свіжості такої, хочеться дихати, вдихати чистотою цього повітря. І цей аромат, він мені подобається тим, що я довгий період вже ним користуюся, що він не перебиває аромату мого парфуму, яким я щодня користуюсь, а є додатковим таким засобом для тіла. Не використовую інші дезодоранти, тільки цей дезодоруючий засіб. От, в мене тут, бачите, його 1/3, мабуть, флакончика, і це вже другий рік. 170 мл в об'ємі, надовго вистачає, розпилювання таке димчасте, і спеціальна ціна для кожного консультанта у серпні 400 гривень замість 800. Дуже крута ціна, дуже крутий засіб. Рекомендую всі 100%, щоб ви собі придбали. Якщо ще не знайомі з ними, то ви з ним то закохаєтесь однозначно. І це буде ваш улюблений засіб. От взагалі, що мені подобається в компанії, що вона нам дає практично всі засоби, які оберігають нашу шкіру і запобігають неприємностям і процесам старіння. От, також в цьому засобі це теж є. Ну і не перебивається на тканину, да, якби на одяг, це теж дуже великий плюс.
Так, а тепер я покажу вам, які пропозиції ще є. І почну я із ароматного набору. Ці засоби ви вже бачили, знаєте, можливо, користуєтесь. Це догляд за тілом. Ось такі в нас є два набори з ароматами, такі парфумовані набори з ароматом ягід та ванілі і мигдалю, яблуко та мигдаль. Це більш свіжий запах, такий ну, яблучно-мигдальний, ніжний, а бадьорий навіть. А цей такий смачний, такий жіночий, такий дуже якийсь навіть розслабляючий і дорогий парфум, якийсь такий парфум дуже дорогий, дуже приємно шлейфово пахне. Оці два аромати, вірніше, ці два набори ви можете придбати до 8 серпня, з 1 по 8, із отакою сумочкою у подарунок. Набір коштує 1380 гривень. Тут є гель для душа і парфумований лосьйон зволоження для тіла. Зволоження містить масло дерева ши, інтенсивно зволожує шкіру. Його буквально трішечки потрібно для того, щоб ваша шкіра була гладенькою, м'якенькою і не відчувала дискомфорту. Тож замовляйте, поки є така можливість ще і сумочку отримати у подарунок. Ну і ще декілька пропозицій по догляду за шкірою обличчя. У нас, ви знаєте, консультанти з краси, надіюсь, що всі вже знають, тому що ми всі дуже часто приходимо на цей набір, консультанти-новачки. Це чарівний набір для обличчя в віковій категорії з 25 до 45 років. І цей набір у нас у серпні пропонується із сюрпризом, з подарунком. Що входить в набір, я повторю, бо, можливо, ще хтось не користується, не знає. Це така основна базова система по догляду за обличчям, яка поєднує очищувальний засіб зранку та ввечері, денний, нічний крем та крем для шкіри навколо очей. Це ті основні засоби з комплексом timewise, які запобігають процесу старіння і борються вже зі зморшками, з некрасивим кольором обличчя і захищають шкіру від передчасного старіння, від дії вільних радикалів, які прискорюють старіння. Тому, користуючись чарівним набором, дійсно шкіра розцвітає, вона стає такою світлою, красивою, доглянутою. Оце дійсно максимально красивий результат. І до цього набору компанія пропонує подарунок. Показую вам ось такий набір, пляжна сумочка. Тут є замок.
От така вона із поліестеру і косметичка. Косметичка, я не знаю, що це за матеріал, але такий прямо м'якесенький, прямо такий, знаєте, як поролончик. Всередині вона чорна, червона, дуже зручна, об'ємна. Ну і взагалі такі стильні речі завжди прикрашають наші образи. Тож замовляйте чудовий чарівний набір, який дійсно чарівний, і отримуйте у подарунок ще і додатковий такий комплімент. Вартість цього набору 3760 гривень, і ви можете вибрати для нормальної та сухої шкіри або комбінованої та жирної. А ще дуже рекомендую вибирати денний крем із сонцезахисним фільтром, щоб запобігти появі небажаних пігментних плям. Так, і ще одна система, яка пропонується для жінок після 40-45 років, це timewise Repair. Це ця система, якою особисто я користуюсь, люблю її, що вона дійсно для моєї вікової категорії, люблю консистенцію, люблю результат, який я маю, тому що ця система також включає основні засоби по догляду, це очищення для шкіри зранку та ввечері, денний нічний крем та крем для шкіри навколо очей. А ще тут є активна ліфтинг-сироватка. Це дуже супер засіб, який миттєво робить шкіру підтягнутою, красивою і підсилює результат оцього всього догляду. Ну і до набору timewise Repair, який коштує 7350 гривень, компанія пропонує дуже вигідний подарунок. Це набір двоетапних тканинних масочок. Вони в нас 8 штук в наборі, виглядають ось так. Я вже багато раз показувала, тому що цей засіб з'явився в нас восени, але, до речі, ці масочки в обмеженій кількості, тому замовте обов'язково такий набір, щоб отримати ще і такі чудесні подарунки. Дивіться, ця масочка, тут є така емульсія в одній частині, в іншій суха серветочка. Ви перетягуєте хлопочком сюди емульсію і змочується повністю ця серветка. Потім ви на чисту шкіру після етапу очищення накладаєте цю масочку, можна на ніч накласти, і тоді після неї, на 15-20 хвилин, і після того, як ви її знімаєте, вже не наносите ніяких додаткових засобів. Вона ультра зволожує шкіру, насичує її вологою, заспокоює і містить антиоксиданти, які також підсилюють, укріплюють і підсилюють захист шкіри від Від старіння, звичайно, тому що такою важливою ознакою, яка впливає на старіння шкіри, є це недостаток вологи. От цих масочок у нас 8 штучок в упаковці. Ви отримуєте, ну, ми всі отримуємо, хто замовляє цей набір timewise Repair, всю цю упаковку у подарунок. І ще додатково, якщо ви замовляєте цей набір, то ще у вас є привілея, ви можете отримати будь-який із цих засобів, також лінійки timewise Repair зі знижкою 50%, один на вибір. Що це за засоби? Це крем-філер для глибоких зморшок, який є додатковим і його потрібно використовувати, якщо у вас вже є такі мімічні глибокі зморшки. Він їх і візуально маскує, і містить потужний комплекс, ретинол містить, який витягує, зменшує зморшку і покращує зовнішній вигляд шкіри зранку та ввечері. Також тут є в нас пілінг в цій пропозиції для обличчя. А пілінгом, як ви знаєте, ми користуємося двічі на тиждень для того, щоб прибрати відмерлі клітиночки, відлущити їх. І такий пілінг із комплексом timewise Repair містить гліколіву кислоту, яка, проникаючи глибше, стимулює колагеноутворення, що відповідає за пружність шкіри. Тому тут така подвійна дія цього пілінгу. І відлущує відмерлі клітини, і стимулює пружність шкіри. І ще є вибір біоцелюлозних масок, це теж тканинні маски. Їх тут 4 штучки в упаковці. Тут потужний комплекс такого активних інгредієнтів, які запобігають процесу старіння, борються вже з ознаками старіння дуже так активно і пролонговано. І такий набір масок коштує, до речі, 2780, це дорогі маски, і вартість буде мінус 50% їх, якщо ви купуєте той набір. Філер у нас, здається, 1420 і пілінг 2150 гривень. Ось така ще є можливість додатково зекономити власні кошти, купуючи в одному замовленні і набір, і додатковий засіб. Тобто вся краса в одному замовленні і дуже вигідно по ціні. Ну і по таких пропозиціях тепер ще залишилися для консультантів, які вже є консультантами в компанії.
І дивіться, що цікавого ви можете замовити, якщо у вас річниця співпраці з компанією Mary Kay у серпні. Це може бути люба річниця, чи 2 роки, чи 4, чи 10. У вас буде світитися можливість така замовити пропозицію з Mary Kay разом. До неї входять два таких потрібних теж засоби. От, і якщо ви ще не користувались, є можливість спробувати, тому що це завжди додатковий такий стимул взяти собі щось новеньке. І в цьому наборі у нас представлена сироватка концентрат із лінійки Clinical Solutions, дерматокосметичні засоби, які такі більш інтенсивні. Ви вже бачили, напевно, знаєте їх. Це ось такі концентрати, які проникають в дерму, в шкіру, в глибинні шари і діють саме там. І в нас є такі сироватки-концентрати від пігментації, для зменшення зморшок, для відновлення шкіри і для зволоження шкіри, тобто 4 концентрати. Ви можете вибрати будь-який із них, плюс туш Lash Love Panorama, і у подарунок отримаєте цю рожеву чашку «Колір настрою». Люблю цю чашку, вона об'ємна, я її використовую для пензлів, а взагалі з нею можна і чай пити, як ви забажаєте, можливо, як декор буде в вашій квартирі, можна квіти сюди, як вазочку використовувати, як ви бажаєте. Але цю красу ви отримуєте в знак такої подяки за те, що ви з Mary Kay разом. Вартість набору коштує туш та сироватка концентрат 1720 гривень. Так, і тепер, якщо ви іменинниця, іменинниці, напевно, теж у нас є в серпні, і їх багато. Дівчатка, для вас компанія приготувала дуже хороший подарунок. Це прозору розсипчасту пудру в такому подарунковому оформленні. Така коробочка і пудра. Я ще раз показую її, бо я завжди захоплююсь її дією, її такою легкістю, невагомістю, але в той же час, як вона легко створює таку доглянуту, сяючу, ну, шикарну шкіру. От, отримайте цей подарунок, зробивши замовлення у серпні. Ваше замовлення може складатися всього-навсього на одну базову одиницю, на 1800 гривень, і вас вже чекає цей подарунок. Ну і ще хочу сказати, що консультанти з краси компанії Mary Kay завжди мають більше можливостей, більше привілеїв, чим клієнти, бо вони отримують ще і подарунки за замовлення. Якщо ваше замовлення у серпні буде на дві базові одиниці, а це В грошовому еквіваленті 3600 гривень, то ви вибираєте в подарок блиск. Блиски всі красиві, всі такі, ну, мабуть, найпопулярніші відтіночки. Це сяюча ілюзія перший, також персиковий блиск, це рожева вуаль і рожевий нюд. Дуже красиві. Перламутрові такі хайлайтерні блиски — це ось ці два, персиковий блиск та сяюча ілюзія. І більш такий м'якіший, да, рожева вуаль має перламутр, але дуже ніжний, а рожевий нюд взагалі матовий відтіночок. Замовляйте, робіть замовлення, отримуйте подарунки, це завжди дуже приємно, це надихає, тому що ти купуєш те, що тобі потрібно, а в той же час ще отримуєш такі додаткові компліменти. Ну, а якщо ваше замовлення у серпні складе на 10 800 гривень і більше, то за це замовлення ви отримуєте в подарунок цей прекрасний парфум. Парфумована вода жіноча Cityscape. Це амброво-квітковий аромат, східний, такий дуже ніжний, м'який, жіночий. В серці цього аромату є біла орхідея. Він такий дійсно жіночний, вишуканий, тонкий, близько сидить до тіла. Я б сказала, він не яскравий, але такий шлейфовий, ніжний, дорогий, уходовий навіть такий. Так, цей прекрасний подарунок вас чекає. Тобто, ну, коли ти собі вибираєш все, що тобі потрібно, то виявляється, що дуже легко можна назбирати те замовлення велике, яке і дасть ще додаткові компліменти. Ну, а ще я хочу нагадати, що новинки сезону літо-осінь у нас ще є доступні. Не всі, правда, на сьогоднішній день, тому що фаворитом і, ну, таким рекордним продуктом, який закінчився вже, був крем під очі такого миттєвої дії від припухлостей. Це крем Магія, який прибирає набряки, якщо вони у вас є, він дійсно дуже ефективний. Ну, зараз його вже немає, але компанія обіцяє нам, в середині серпня він з'явиться, а наскільки, ми не знаємо, тому що це обмежена кількість. Тому якщо ви ще не встигли собі придбати або придбали і побачили ефективність його, замовте собі, щоб у вас він був, тому що ця продукція в нас не буде в продажі постійно. Ну, а декоративна косметика, ми любуємося, ми красуємося, користуємося нею. Це прекрасна палітра, створена до 60-річчя Mary Kay у світі. Вона ще є в наявності. Та дві помади олівці оксамитової формули. До речі, у мене на губах одна із них — це Рожева троянда, такий нюдовий відтінок, дуже приємна, вона така не сушить губи, такі губи дійсно оксамитові і дуже комфортно з нею. Ну, ось ці дві помадки можете також ще замовити, поки вони є на складі, бо це теж лімітована колекція. Ну і наш знежирений засіб, який зараз у пропозиції «Рання пташка», він також доступний для всіх, можна його замовляти в необмежених кількостях. Ну, надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам показала трішечки, придала своє натхнення, свою любов до продукції Mary Kay. Обожнюю її, користуюсь кожного дня. У мене на поличках все є. Я просто, ну, як жінка щаслива, тому що люблю цю красу, бачу результат, довіряю компанії, бо, ну, це дійсно перевірено вже роками, мною, і захоплююсь результатом. Ну, а на сьогодні все. Бажаю вам успішного серпня. Залишайтесь завжди красивими, миру вам, натхнення, гарного настрою і до нових зустрічей. Побачимось!